Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Слава Богу!
Praise God. Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе! Якщо поглянути на 6-й розділ книги пророка Осії, ми бачимо, як Бог говорить: «Оживить Він нас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо жити ми перед обличчям Його, і пізнаймо, намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці», тобто Він уже поставлений, і Він прийде до нас немов дощ, гешем на івриті, немов дощ весняний, або дощ ранній та пізній, що напоює землю.
If you look at you'll find after us, raise us up that we may live in know, let us the knowledge of is that means he will come Geshem, the former rain earth. Okay, so here we have
Отже, тут Бог говорить дещо про прихід нашого Господа Ісуса.
Jesus, and he gives us
Він дає нам божественні натяки у цих двох віршах.
in this alone.
Він говорить: «Оживить він нас до двох день, або після другого дня».
After
У своєму другому посланні Петро говорить про принцип тлумачення Біблії щодо днів.
Peter says,
Так?
when it comes to
Він каже під натхненням Святого Духа: «Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов 1000 років, а 1000 років немов один день».
says by the Holy Spirit, Lord, one day years with the Lord.
Якщо ви молитеся про щось, і Бог говорить: «Зачекай хвилинку», порахуйте самі.
God says, your
Жартую.
okay,
Отже, 1000 років немов один день, бо для нього немає часу.
1,000 one day, because time.
Розумієте? Та ми все одно бачимо принцип.
So it's still there, and the day is mentioned there.
Тут згадується 1000 років. І дні.
So let's look at the Bible says after 2 days, raise us up, right?
Погляньмо на Біблію. Біблія говорить: оживить він нас до двох день, а третього дня нас поставить.
On the
І будемо жити ми перед обличчям Його.
that we may revive.
Слово «поставить» – це дуже цікаве слово в Біблії.
All right, it is a
Це слово, яке означає відновити до життя.
life to after
Відновити до життя. Через 2 дні. Коли? Через 2 дні.
days. That is after.
Тобто через 2000 років.
Now, is there a day that is
Чи живе зараз покоління, до якого пройшло 2000 років після пришестя Ісуса?
2,000 years came? Come on.
Я почую їх.
Is this generation alive?
Це покоління живе?
I can tell by your
Я так і думав, бо по вашим обличчям не зрозуміло. Я бачу лише чверть вашого обличчя. Активніше кліпайте очима.
heart.
Амінь.
Man, you must
Дуже голосно кричіть амінь, щоб я зрозумів, що ви приймаєте це.
getting it.
Слава Богу!
So, after within days, after years, after
Отже, після 2 днів, ми не в періоді 2 днів чи до 2 днів, ми живемо після 2 днів, 2000 років по тому після Ісуса. Ви в захваті?
says, after third day, now the people, right?
Отже, Біблія говорить, оживить Він нас до 2 день, а третього дня, ми люди третього дня, я правду кажу, а третього дня нас поставить.
He will raise us
Найімовірніше, це натяк на Вознесіння.
of the man, he will, because
Амінь, нас поставить. А далі говориться, і будемо жити ми перед обличчям Його. Це говорить про справжні близькі стосунки.
eyeball relationship face.
Амінь, ми бачимо Його лице. Амінь. Ви зі мною?
Are you so far? All right.
Добре.
Then it says, let us know, let us
Далі говориться. І пізнаємо, намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці.
it's going the morning,
І Він прийде до нас, немов дощ, гешем на івриті, немов дощ весняний, або дощ ранній та пізній, що напоює землю.
rain is geshem, like the former rain earth.
So in Israel, there are two rainfall that is vital.
В Ізраїлі є два види дощу, які вкрай важливі для їхнього життя.
Okay, this means it comes at the right time.
Це означає, що коли дощ приходить вчасно, то Бог благословляє цей народ. Ніхто не може контролювати дощ, його посилає Бог.
Control the rain. The rain is
Ви можете посіяти насіння, але ви покладаєтеся на Бога в питанні дощу.
Amen.
Амінь.
I'm not just
Я говорю не тільки про фінансове насіння.
any seed
Будь-яке насіння, що має принести врожай, залежить від Бога.
is God Amen.
Бог дає врожай. Амінь.
In Israel,
У прадавньому і навіть сучасному Ізраїлі дощі, які приходять рано, Новий рік у них у вересні, навіть сьогодні, Рош Гашана святкують у вересні.
the rain, their New Year November day, and the first rain will be in
І перший дощ приходить десь на початку листопада, наприкінці жовтня, на початку листопада.
late October, early rain.
Це ранній дощ.
And that rain prepares
І цей дощ готує насіння після того, як його тільки засіяли.
sown. In other words,
Інакше кажучи, фермер тільки посіяв насіння, і він залежить від раннього дощу. Щоб це насіння хоча б пробилося.
to cause sprout,
У момент, коли він бачить зелений паросток, він знає, що все добре.
well,
Усе добре. А потім, у березні, приходить пізній дощ.
and then the latter rain comes next year in the month of March. It comes
Він приходить у час дощів у березні.
a rainfall in the month of March, pump up
Він потрібен для того, щоб підготувати зерно до збору врожаю.
for harvest. Now it's ready.
Тепер воно готове до збору врожаю.
Two rain
Отже, ці два дощі в Біблії дуже важливі. Один потрібен для часу сіяння, а другий для збору врожаю.
time, and the other is the harvest. And you know what?
Біблія говорить у посланні Якова, що зараз наречений чекає на дорогоцінний плід землі,
That right now, earth, and the God sends the early,
коли Бог посилає ранній та пізній дощ.
later rain. Amen. We are definitely living
Амінь. Ми справді живемо в часи пізнього дощу.
rain. We are
Ми бачимо, як достигає врожай.
but all the rain, the power presents.
Та дощ іде від Бога. Дощ представляє силу Духа.
Now, for the latter rain brings the harvest.
Дощ, який принесе врожай.
Okay, that's a time there's Malkosh for the rain.
До речі, на івриті це малкош. Пізній дощ.
That's
Саме тоді ми побачимо врожай.
you don't see
Та ви не побачите врожаю в часи сіяння.
sowing.
Тому будьте терплячими. Насіння вже там.
The rains have of the whole
Дощ уже пролився. Ви відчуваєте помазання Святого Духа і все таке інше. Це час у нашому житті.
in our own. We are in the,
Можливо, це період раннього дощу.
and we are feeling
Ми відчуваємо силу Божу на зібранні або коли проводимо час з Богом, та ми не бачимо результатів.
no, and yet that means you
Це означає, що ви в періоді сіяння.
the seed is the seed is sprouting.
Насіння розвивається, проростає.
Amen.
Амінь.
God will make everything.
Бог зробить все гарним у свій час. А тепер погляньте ось на що. Що трапиться після того, як Ісус забере нас? Яке свято буде в нас там? Весілля. У нас буде весільний бенкет.
Up there
Погляньте, що говориться в Євангелії від Івана, другому розділі. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській.
on the third day, on the third day,
Третього дня. Бачите третій день?
third day, right?
Скажіть третього дня. Коли?
On there's nothing.
Третього дня. У Біблії немає нічого неважливого. Усе має божественне значення.
When the Bible says
Коли Біблія каже третього дня, це важливо.
third day, the wedding, and
Третього дня було весілля. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Ісус та Його учні запрошені на весілля.
his disciples to the wedding. The father,
Батько готує весілля для свого сина і нареченої. Коли воно відбудеться?
when we have the third day, we are the only ones, we are believers.
Третього дня. Ми єдині, хто може сказати, ми християни, віруючі третього дня. Бачите це, друзі? Згадайте історію Ісуса Навина.
The story of
Ісус Навин отримав від Бога наказ сказати священникам, щоб ті увійшли з ковчегом завіту в Йордан.
he commanded, God told him to tell Jordan, and the river Jordan overflowing its banks, it was roaring, okay, you can
Йордан тоді розлився. Це була могутня річка. Її неможливо було так просто перейти. Вона просто віднесла б вас прямо в Мертве море.
see, and you so it's like, and then God told them,
І ви б там померли. Отже, вона втягнула б вас. І тоді Бог сказав, ви перейдете Червоне море.
your Jordan.
Не Червоне море, а Йордан.
But you see, here's the thing comes about principle of provision or supply.
І тут ми бачимо закон забезпечення. Ви кажете, але, пасторе, я не бачу забезпечення. Я не бачу дощу, він іде.
But
Але я не бачу його. Є свій час. Ранній дощ не приходить у часи пізнього дощу. Пізній дощ не приходить у часи раннього дощу. Для всього є час. І для цього є мета.
okay, now listen, this law, God does not give you
Вивчіть цей закон. Бог не дає вам благодаті завчасно до вашої потреби.
of your need.
Цей закон говорить, що коли ви опинилися перед своєю потребою, тоді приходить благодать. Чуєте, друзі?
Are you listening, people? All right, so here, it was a torrential Jordan, not like today.
Отже, це була бурхлива річка Йордан. Не така, як сьогодні.
Jordan has been
Сьогодні Йордан розкидали по різним притокам, щоб допомогти жителям Йорданії.
to help and all that, but narrower, but
Зараз вона вузька, а в ті часи вона була широкою.
wide. And then during the spring,
Навесні вона розливалася.
it's overflowing.
Це був не найкращий час для того, щоб перейти її. Та зверніть увагу на те, що коли вони були в таборі, нічого не трапилося, вона все ще була бурхливою річкою.
But no, it was still when
Коли вони наблизилися, вона все ще була бурхливою річкою. А що сказав Бог?
say
Бог сказав наступне: «І встав Ісус рано вранці, і вони вирушили з Ситіму, та й прийшли аж до Йордану він та всі Ізраїлеві сини. І сталося по 3 днях, бачите? Бачите? І сталося по 3 днях, і перейшли урядники між табором. І ось що сказали урядники.
the office, and this is our generation.
Це слово для нас, нашого покоління.
People,
Ми люди після 2 днів, після 2 днів. Ми люди третього дня.
we are the people, the third on third day Christians.
Так, християни третього дня? Ну ж бо, ми християни третього дня. Ви зі мною, друзі?
Come on.
Ну ж бо.
So
Отже, Бог каже, коли ви побачите ковчега заповіту Господа Бога вашого, ми знаємо, що ковчег – це Ісус. Образ Ісуса.
Jesus,
Амінь. А тепер погляньте ось на це.
this.
Тільки віддаль між вами та між ним буде мірою коло 2000 ліктів. Скільки? 2000 ліктів. Не тисячі, не 3000, а 2000. Це станеться. Ми побачимо тілесне воскресіння через 2000 років після того, як Ісус воскрес із мертвих.
Погляньте на це. Яке дивовижне майбутнє для нас, віруючих. Люди дивляться та відчувають депресію. Вони оглядаються і відчувають депресію. А коли ми дивимося на Ісуса, ми відчуваємо спокій і благословіння. Хіба не так? Амінь. Отже, погляньте. Бог каже, не наближайся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете. Далі, а ти накажеш священникам, що носять ковчега завіту, говорячи, коли ви війдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів, підійдіть сюди й послухайте слів Господа Бога вашого. Зараз Він зробить щось. Послухайте уважно. Зараз Він зробить щось у цей час третього дня. До того, як ріка Йордан розійдеться, Він зробить щось для нас. Це є відкриття. Кожна назва, кожна деталь в Біблії знаходиться там не просто так. Сім ворогів, досконала ворожість, яка прийшла проти вас. Це може бути депресія, сором, ганьба, приниження. Це вороги, які були в краї, коли туди прийшли Ісус Навин та його люди. Ці вороги є образами тих ворогів, з якими ми стикаємося сьогодні. Погляньте на це. Далі.
Joshua said, the living God
Ісус Навин сказав: «По цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами.
without fail, drive out from before
І конче він вижене перед вами хананеянина, і хіттеянина, і хівеянина, і перізеянина, і гіргашиянина, і євусеянина.
Canaanites and the and the Perizzites and the Girgashites and the Amorites, Jebusites.
Усіх нинів, з якими ви стикаєтеся, депресиянина.
All right? But the interesting thing in the Hebrew
Цікаво, що на івриті слово «ханаанеянин»
mean, listen, it means it's like
означає торгаша або мінялу.
a trafficker, trafficking,
Це слово несе в собі значення бартеру.
the idea of bartering. Canaanite,
Ханаанеяни – це люди, які торгують.
right? Traffic. Now let me tell you, it's bad.
Чому це погано? Чому це ворог?
In the kingdom of God,
Перше, що ви маєте перемогти в Царстві Божому, це свою самоправедність.
you got to defeat stop having if I do
Досить мислити так. Якщо я зроблю ось це, то Бог зробить для мене ось те.
that, God will do.
Якщо я зроблю те, то Бог зробить для мене це.
You got something,
Не думайте, що ви можете дати щось Богові, щоб отримати щось від Нього.
friend.
Друзі, ви не можете нічого дати Богові, бо все, що ви маєте, від Нього.
Even when David gave God riches and all that, he says that
Навіть коли Давид віддав Богу всі багатства, то сказав, однак багатства та честь приходять від тебе.
honor cometh of thee. We proud
Ми пишаємося та говоримо, а я даю десятину, 10%.
senior partner
Який старший партнер бере 10%? Ви старший чи він старший?
and
10% – це...
you are so
10% це так багато.
how that
Цій церкві потрібні тільки твої гроші.
that's
Так усе це зображає преса та медіа.
in the media try to make you ask
Проте це лише 10%. Спитайте себе, де у світі є компанія чи бізнес, у якій старший партнер забирає 10%?
a company
Амінь. Слава Богу. Отже, це були ханаанеяни. Далі йдуть хіттеяни. Це слово походить від слова хеф, а хеф означає жах, страх. Він звільнить вас від самоправедності, від цього духа і приведе вас у благодать. Він звільнить вас від страху та жаху. Чого ви боїтеся? Ночі? Ви боїтеся спати? Ви боїтеся втратити своїх дітей? Ви боїтеся майбутнього? Ви боїтеся, що у вас чогось буде мало? Мало курей? У чому проблема? Чого ви боїтеся? Не говоріть вголос, чого саме ви боїтеся. Бог обіцяв, що Він вижене ваші страхи та жахи. Коли? Третього дня. Амінь. А третій ворог, якого він прожене, це хіввеяни. Хіввеяни – це скватери. Знаєте, хто такі скватери? Тоді в них були поселення. Поселення – це не такі великі міста, як Єрусалим чи Віфлеєм. Віфлеєм взагалі був невеликим, а от Єрусалим – велике місто. Скватери – це люди, які приходять і залишаються у вашій домівці, у ваших володіннях. Це не належить їм. Чуєте? Скватери. У вашому житті є сфери, які намагається захопити ворог.
Maybe it's your
Можливо, це сфера впливу на ваших дітей.
influence. They are more
На них зараз більше впливає світ, ніж ви.
influenced by you.
Амінь. Ці скватери намагаються захопити їх. Можливо,
Maybe there's an area whereby you find
вони намагаються захопити вашу систему переконань.
squatted on your belief system, especially the belief system,
Ви вірите у щось і тепер бачите результат.
the result.
Він не приніс плоду. Чому?
Some squatters
Бо якісь скватери забрали Слово Боже. Сатана приходить, щоб вкрасти посіяне слово.
sown
Він замінює його чимось, що змушує вас повірити в неправильні речі, і тепер ви бачите неправильний результат у своєму житті. Є речі, які ми не радимо людям робити, та вони все одно хочуть зробити їх. А потім ми бачимо, як вони спотикаються, падають, і тоді виникає питання. Чи будуть вони вдячні за ту настанову від початку? Батьки розуміють, про що я. Ми виправляємо наших дітей і іноді говоримо їм дещо, бо не хочемо, щоб вони впали на обличчя, як це трапилося з нами. Ми не хочемо, щоб вони відчували біль, як ми у минулому. Та вони мають зрозуміти це. У них є дві школи – школа Духа Святого, у якій Він вчить вас, і школа жорстоких зіткнень. Я раджу школу Святого Духа. Є люди, які б'ються головою знов і знов, і нічому не навчаться. Не дивіться на свою жінку чи на свого чоловіка, погляньте на пастора Марка.
Амінь. Пастор Марк дивовижний. Іноді він отримує неймовірну мудрість і говорить такі речі, що я кажу лише оце так: тіло та кров не відкрили це тобі, а мій Отець Небесний.
All right, so that's the five, right?
Отже, тепер п'яте. Перізеяни. Хто такі перізеяни?
The parasites,
Перізеяни на івриті – це поселення без стін.
unwalled.
Поселення без стін. Чи добре це?
Is this
Ні. У біблійні часи поселення без стін – це поселення без захисту.
protected?
Пам'ятаєте Неемію?
One of the first priorities,
Одним із головних завдань після його повернення до Єрусалиму було що?
walls. The wall
Збудувати стіни. Стіни потрібні для захисту.
protection.
Що це означає?
Have you
Чи є у вас таке місце, у якому ворог атакує вас?
of
І ви відчуваєте вразливість? Суть депресії – це відчуття безпомічності та вразливості.
depression is a vulnerability, you know, and it's like,
Я незахищений, я самотній.
I'm all by myself, vulnerable, all right?
Я такий вразливий. Так, друзі, у його обіймах ви не повинні відчувати себе вразливими.
Nonetheless,
Тим не менш він прожене відсутність захисту з вашого життя.
your life, this vulnerability, are you listening?
Цю вразливість. Чуєте?
It's the enemy.
Це ворог.
The enemy comes and
Ворог приходить і каже вам, що захисту немає, що ви самі, що ніхто не захистить вас, що ніхто не попіклується про вас.
there's no protection. You are no one. All by yourself.
Сам на сам. Не хочу. Знаєте цю пісню?
Okay, so the last one is the last one.
Останнє. Ні, не останнє. Де ми?
Where are we now?
Допоможіть мені, я щойно після перельоту. П'яте.
The fifth one, very good.
Добре. Гіргашияни. Добре. Гіргашияни.
First of all,
По-перше, правильно вимовляйте їх. Скажіть гіргашияни. Гіргашияни. Гіргашияни.
literally the name means stand or to in clay.
Це слово означає стояти або перебувати в глині.
Okay, literally.
Так? Буквально це люди, що живуть у глині. Глина – це ваше тіло.
Is your body.
Ваше тіло складається з глини. Якщо потрете, з'явиться глина. Потім вона спалюється і перетворюється на попіл. Амінь? Амінь. Чому ти так голосно смієшся, Лоренсе?
All right? Well, he
Коли він тре, то з'являються діаманти, діамантовий пил. Амінь? Це глина, друже. Отже, що це означає? Це люди, що вчиняють за тілом. Він звільнить вас від життя за тілом. І з тим пов'язано багато ваших проблем, друзі. Насправді, коли ми народжуємося згори, то ми вже не в тілі, а в дусі. Дух Божий живе у вас. Та ми маємо навчитися ходити у дусі. Амінь.
Ось чому під час церковних зібрань ми вчимо людей ходити в дусі. Багато з того, чим я ділився сьогодні, також пов'язано з ходінням у дусі. Я почую амінь? Добре, далі. Погляньмо на останніх – аморійців. Аморійці. Вони походять від слова «амар». Вайомер Моше. Це Амар. Моше сказав. Вайомер Моше. Мойсей сказав. Амар у найпростішому значенні – це говорити, а негативне значення амар – це наклеп. Він звільнить вас від наклепу. Слово «амар» означає не тільки особисту розмову, а й публічний виступ. Він звільнить вас від публічного наклепу. Я хочу сказати вам наступне про соцмережі. Християни не представлені там як треба. Так, я знаю, що в цьому є певна їх провина. Так, знаю. Та ми бачимо фокус на наклепах, які спрямовані переважно проти християн.
Let me tell you this, for the most part.
Тому послухайте уважно.
Don't believe everything
Не вірте всьому, що ви читаєте у соцмережах. Ви можете вірити Слову Божому, натхненному Богом, переданому через покоління. Ісус сказав: небо й земля минуть, та мої слова не минуть, а слова людей минуть. Не вірте всьому, що читаєте. Добре? Отже, Він захистить вас від публічних наклепів. Євуситів. Євус – це гумно. Приниження. Він звільнить вас від приниження. Це місце ганьби, місце, де по вам ходять, місце, де вам здається, що вас завжди принижують. Він звільнить вас від усього цього. Інакше кажучи, на вас чекає підвищення. Ви можете скасувати все це. Ви побачите, що замість утиску та депресії на вас чекає підвищення. Він підійме вас за допомогою любові, радості та миру. Не думайте постійно про положення. Думайте про те, що вас підіймають завдяки любові, радості, миру, чудових думок. Амінь. А тепер погляньте ось на що. Ісус Навин каже, що все це станеться завдяки Святому Духу. Погляньте на попередній вірш, 9-й вірш. Ідіть і послухайте, що сказав Господь Бог ваш. Це не слова Ісуса Навина, це слова Бога. На третій день Він зробить усе це для нас. Сім ворогів буде знищено. Повністю. Це відбудеться. Підіймемося на ноги. Дякую, Ісусе. Амінь. Якщо ви не спасені, ніколи не покладалися на Ісуса, то зараз у вас є чудова можливість покластися на Христа. Помоліться зараз зі мною. Скажіть: Отче Небесний, скажіть це. Я покладаюся на Господа Ісуса Христа. І тільки на Нього. У питанні мого спасіння. Я вірю, що Христос помер за мої гріхи і воскрес із мертвих задля мого виправдання. Тепер я виправданий у Христі. Колись я був грішником, а тепер я нове творіння. Отче, наповни мене Твоїм Святим Духом.
Ісус Христос, мій Господь, відтепер та навіки, в ім'я Ісуса. І всі сказали: Амінь. Слава Господу! Слава Господу! Нехай Бог благословить усіх вас. Пам'ятайте, що цього тижня Господь піде попереду вас і вирівняє усі криві шляхи. Він благословить вас своєю прихильністю. Та пам'ятайте, що лише коли ви опинитеся прямо перед ситуацією, перед людиною, прихильність зійде на вас. Слава Господу! Нехай Бог благословить вас. До зустрічі!